Коли ти береш там плеєр з своїми улюбленими піснями, йдеш на берег океану, сідаєш навіть на, на, той, на ту глибу снігу, сидиш і все, і ти просто, просто кайфуєш, дивишся на захід сонця. Вокруг тебе бігають пінгвіни, підходять до тебе, курчата, їм цікаво. Я просто йшов по вулиці, в мене зателефонував телефон, і мені запрос... і мене запросили на роботу на станцію «Академік Вернадський», бути кухарем експедиції. Я подумав, що це жарт, пранк від моїх друзів. Я посміявся, сказав, так, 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 Антарктида, хорошо, пінгвіни, хорошо. Мене запросили на співбесіду, я прийшов додому, загуглив, і тоді я вже дійсно побачив, що дійсно є така станція, є науковий центр в Києві, на куди мене запросили на співбесіду, він існує. Я зрозумів, що це не пранк від друзів, а це дійсно щось цікаве. Так, я погодився потім поїхати все ж таки в експедицію. Коли я збирався в Антарктиду, і мені кажуть: Коля, не забудь взяти з собою костюм, і там туфлі, костюм, краватку. Я такий, в смислі, ми ж їдемо наче до пінгвінів, навіщо мені якесь святкове вбрання? Вони бери, потім побачиш. Ми виходили на рибалочку, це теж допомагало трошки розвіятись. Ми каталися на лижах, на лижах, на снігоходах. Інколи, не часто, ми виходили в гори, займалися альпінізмом. Ось, також ми досліджували дуже прикольні і класні льодяні печери, по яким можна йти півдня, і вони не закінчуються. І там дуже цікаво, і, і одночасно моторошно, і страшно, тому що печера може обвалитися, або ти можеш там десь застрягнути. Є ще у нас цікава традиція, вона перейшла до нас від наших, наших колег, це англічани, які жили до того, як передали станцію Україні. Ось вони зародили традицію, що кожної суботи вони збираються за святковим столом. Всі учасники експедиції мали, мали вдягатися гарно, тобто це костюм, обов'язково краватка або метелик. Всі мають бути наглажені, помиті, побриті, такі прямо як на свідання збираються, на побачення. Кухар в цей день готує якісь смачні страви, не, не стандартні, тобто це не, не звичайне меню, яке готується кожен день, а це щось ресторанне з гарною подачею, з, з якоюсь фантазією. І всі збираються за святковим столом. Начальник станції в цей день, тільки в цей день достає дві пляшки вина, які, які нам, вино, яке нам дають з собою. Ось, е, І ми святкуємо зустріч, ми святкуємо суботу. Кожен говорить по черзі тост, починає говорити тост, знову ж таки, начальник станції, потім лікар, а потім вже всі по часовій стрілці, як ми сидимо за столом. Після святкового столу ми переходимо в наш бар, бар Фарадей, і там вже граємо в дартс, граємо в більярд, тобто граємо в якісь настольні ігри, тобто продовжуємо свято, спілкуємось, веселимося, слухаємо класну музику. Там, до речі, дуже потужна аудіосистема з величезними колонками, що можна було прокачати піврайону. Ось тому ми полюбляли по суботам там потусити до ночі. Ось. А в неділю я був вихідний, то я висипався після такого свята. Температура води, вона там стабільна майже цілий рік, мінус два градуси. І ну, немає ніяких великих коливань в температурі, тобто вона стабільна, стабільно льодяна. Купатися, навіть якби я не хотів, прийшлося б, тому що є традиція, якщо ти знаходишся в експедиції і живеш там довгий час, ти обов'язково маєш окунутися в крижаній воді. Є у нас таке свято, називається Мідвінтер, середина зими. На це, на це свято ми робимо різні конкурси. Перше занурення було саме на свято. Я зрозумів, що насправді не так воно і холодно, тому що вода тепліша, ніж, ніж повітря. І після цього я, ну, почав плавати, тобто коли сонячна і класна погода, нема вітру, піти проплитися можна було дуже легко, але під наглядом, тому що є дві хвилини, щоб вилізти з води. Якщо за дві хвилини з води не вилізти, то можна просто там отримати шок і, і померти дуже швидко і без, безболісно.
Я бросил. Дайте мне. Не дал, а я бросил только белое. Могу
Було дуже сумно прощатись з тим місцем. Я пам'ятаю, як ми вже йшли з речами до лодок, які нас відвезуть до, до льодоколу. Так, ну, так, було дуже, дуже жалко, тому що я розумів, що дев'яносто дев'ять відсотків що більше, більше сюди не повернусь. Але я залишив маленький відсоток, що все ж таки повернусь.
Повернення саме було досить інтерес-, досить цікавим, тому що це знову ж таки подорож. Це два тижні, два тижні треба, щоб повернутися додому. При поверненні, звісно, зустрів багато друзів, родичів, всім цікаво було зі мною поспілкуватися, мені було цікаво їм все розповісти. Я зразу зібрав свій клас шкільний, їм розказував свої історії про пінгвінів. Потім в мене зародилася ідея зробити фотовиставку. Я дуже хотів показати свої фотографії канівчанам, але це вийшло тільки ось зараз, після дванадцяти років очікування. Я хотів поєднати дві речі. Перша річ – це зробити фотовиставку, показати місту свої роботи, показати дітям пінгвінів, показати щось новеньке. Тобто я одразу акцентував, що не професійний фотограф, я не займаюся фотографією, що я просто покажу вам частинку зі свого життя і розкажу. Тобто було дуже всім цікаво слухати мої історії про пінгвінів. І друга частина цієї події – це збір коштів, і я вважаю, що дуже класно вийшло. До мене навіть друзі з Києва приїжджали і теж підтримали мою ініціативу, і теж додали трошки до скриньки грошей. Ось ми зібрали більше десяти тисяч, що я вважаю дуже класний показник. Фотографії продавалися за вільною ціною, але від двохсот гривень. І сама класна історія, і сама класна фотографія – це перламутрові хмари. В перший день виставки прийшла чарівна жіночка, побачила фотографію і заплакала. Ось, і каже, я її забираю. Ми кажемо, добре, забирайте, але ми віддамо вам фотографію після виставки, тому що люди ще будуть приходити, будуть дивитися. Вона каже, ні, я відчуваю енергію і я хочу її забрати зараз. Вона достає, окрім двохсот гривень, які вона вже кинула в скриньку, вона достає ще тисячу і, і стоїть і плаче. Ну і ми зрозуміли, що людина настільки хоче забрати цю роботу, і вона відчуває якусь енергетику, що нам прийшлося поступитися в тому, що ми не планували робити, віддавати фотографії в перший же день, тому що всі інші потім люди не побачать цієї роботи, але все ж таки ми її віддали. Після мого виступу по радіо, після моєї фотовиставки, після нових знайомств, Люди почали запрошувати мене ще з ними поспілкуватися. Мені це дуже приємно, і я стараюсь знаходити на цей час. Як, наприклад, це було минулого тижня, я розказував першокласникам шостої школи про пінгвінів, показував їм фотографії, показував їм і китів, і котиків. Їм було дуже цікаво, був ліс рук. Вони задавали питання, і питання номер один: а цього ти гладив, а цього гладив, а, а цього можна погладити? <laughs> Тобто з дітьми було дуже весело і дуже енергетично позитивно. Життя змінилося так, життя змінилося. Я не скажу, що воно змінилося прям кардинально. Ось, але, звісно, по поверненню з Антарктиди повертаєшся трошки інакшим. Тобто ти подивився на своє життя в інших умовах, ти побув сам, ну, ти побув сам з собою і трошки проаналізував, що ти робиш, як ти робиш, як ти хочеш далі жити. Тому по поверненню я вже знав, що я, що я хочу далі робити і що я буду далі робити. Да, я потім знайшов роботу і все, і почав працювати. І якось Антарктида вже потроху почала відходити на задній план, тому що я повернувся до реального життя. А Антарктида залишилась в, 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 в мені, в моїй уяві, в, в моїх думках зі мною назавжди.